Привіт! Сьогодні досить вітряно, і саме в такі дні відчуваєш, що сезон закінчується. Любуємося ще хризантемами, я їх обожнюю. Але у багатьох може виникнути запитання, а як же зберегти цю красу для наступного року? Як зимують хризантемки? Будемо сьогодні про це говорити. Маточні кущики хризантеми, ті, які я планую весною розмножувати, живцювати для вас, щоб ви могли придбати, якщо вам захочеться, я буду переносити на зимівлю в теплицю. Але не тому, що вони не зможуть вижити у відкритих умовах, вони, звичайно, зможуть. Мультифлора витримує до 25-30 градусів морозу зими, і вона дуже гарно зимує і прокидається на наступний рік. Але я буду це робити заради того, щоб весною раніше я змогла починати живцювати. Дивіться, яка чудова квітка, красива. Змогла раніше почати живцювати. Тому я розпочинаю роботи по перенесенню маточних кущиків в теплицю, а інші кущики в мене будуть зимувати на вулиці. А які є ще варіанти, звичайно, ми також з вами сьогодні про це поговоримо. Підготували ми місце для маточників. В грядку ми засипали перегній кінської підстилки. На мою думку, це найкраще добриво, яке тільки може бути. Кінська підстилка, воно супер класне. Ми його брали весною, познайомилися з власниками конюшні, і вони не заперечують, будь ласка, приїжджайте, беріть, тобто навіть не треба платити за це коштів, самовивоз. Тому, кому це цікаво, якщо ви бачите, що поряд десь є конюшні, то це як варіант отримання дуже класного добрива. Ну і органічного. Я його найбільше люблю. Ось саме в цю грядочку я буду висаджувати зараз маточні кущики. Тут у мене ще дозрівають баклажанчики є. Позаносила квіти, які мені треба. Пеларгонія вічно квітуча, мені треба ще її почеренкувати, щоб на наступний рік в мене була... Ой, бігонія. Вибачаюся, це пеларгонія, також треба її привести до ладу. Ну і ще стоять мої хризантемки, які я продаю. Ну, а ще в мене є огірочки. Огірочки, огірочки, бачите, що ми збираємо. Ну і зараз буду сюди переселяти хризантему.
Починаю пересадку з ранніх сортів, ті, які вже відквітували, викопую, ну і обрізаю всю верхню частинку. Не під корінь, трошечки вище. О, бачите, в мене такий лишається корінець. Тут є сплячі почки, з яких також весною будуть виходити нові пагони, які можна брати на черенкування. Ну і бачите, ось уже є сталончики, біленькі відросточки. Ну, це я відріжу, мені не потрібно. І весною це все прокинеться, і з корінців підуть нові паростки, з яких я буду брати матеріал на живцювання. Глибоко закопувати корінечко не буду. О, присипаю зверху. Ну, ось і все. Я пролила з вечора свою грядку, тому що вона була досить суха. Це все-таки теплиця, немає опадів, тому зараз земля волога. Ставлю обов'язково номер сорту, щоб не перепутала. І так мої хризантемки будуть усі зимувати до весни. Якщо боїтеся заносити свою хризантему, боїтеся, що вона не прокинеться, що вона не перезимує, то трошки пізніше, з часом можна ті суцвіття, які ви зрізали, просто накинути отаким чином на корінець і залишити на зимівлю. Маленькі кущики – це єврочеренок. Він розвивається перший рік дуже повільно, а от уже в наступному році з нього можна, з черенків, з живців, які я з нього візьму, можна вже буде зробити гарненький посадковий матеріал. І ось так оцю свою грядку я висаджу всі, в мене більше 30 сортів, маточники, хризантемки, які я буду весною живцювати. Тож хто хоче придбати живці, зберігайте, будь ласка, канал мій, щоб не загубити, а весною вони будуть доступні до замовлення. Хризантема, яка мені не потрібна як маточний кущик, як матеріал для живцювання, я її нікуди не заношу. Вона в мене зимує там, де росте.
Кущик з квіточкою лишається в мене до кінця сезону. Я ще жовтень любуюсь квітами, насолоджуюсь цими кольорами. Так вони заходять і в зиму. Ну, хто встигне переквітнути, той встиг, хто не встиг, той заходить з квітами. І, звичайно, під час морозу, коли мороз їх приб'є, ці всі гілочки, вони поникнуть, опадуть і тим самим накриють собою цією шапочкою кореневу систему і залишаються зимувати в такому вигляді. І лише весною я зріжу свій кущик. Я нагадую, що мультифлорка, вона росте з одного череночка. Бачите, це кущик, але кущик з одного стволика. І тоді вже вона весною буде відпускати нові із столонів, нові пагони, нові корінці. Який ще є варіант? Ще можна зрізати цю всю масу пізніше, вже коли буде холодніше, і покласти зверху її на це місце, де є коренева система. Зрізати треба так, щоб десь лишалось 10-15 см від основи корінця стволу, стволик, щоб залишився, і ви на нього ніби вкладуєте ці гілочки, щоб він їх затримував. Інакше вони будуть вітром роздмухуватися і можуть злетіти. Тому для того, щоб я була впевнена, що мої гілочки знаходяться над корінням, я не зрізаю. Вони таким чином тримаються і нікуди не летять. Ну і звичайно, якщо ви купили хризантему десь в листопаді, коли вже досить прохолодно, коли ви розумієте, що від її висадки в ґрунт вона може ще не зачепитися корінчиками за ґрунт, і вона може не перезимувати. Ну, які ще є варіанти? Ну, перше, це варіант з теплицею. Ви заносите в неопалювану теплицю і прикопуєте там. Точно так же ви можете занести до підвалу, погребу. Але що тут треба пам'ятати, я так не роблю, я намагалася, але я відмовилася від цього методу. Ви повинні розуміти, що температура в підвалі не повинна бути вище, ніж плюс 5 градусів. Плюс 5, плюс 7 десь в такому. Інакше при більшій температурі ваші корінчики будуть давати молоді пагони, вони будуть розвиватися поступово, а вам це взимку не потрібно. По-друге, треба контролювати вологість ґрунту, і у вас в такому випадку є ризики або що вона засохне, не своєчасно підлили, або перелили, і вона може загнити. Тому у мене підвал досить теплий, саме тому я не користуюсь таким способом.
Ще як один із варіантів може бути, коли ви зрізаєте кущик і насипаєте наверх на місце, де ваше кореневище залишилося, десь шар ґрунту, чи краще, мабуть, даже торфу, десь 10-15 см, створюючи таку повітряну подушку, яка буде оберігати ваші хризантемки від промерзання. Ну, мабуть, і все. Це всі такі методи, які я знаю. Я нагадую, що я дачник лінивий. Я люблю робити саме те, що вписується в природні процеси, щоб було менше роботи ручної, перекопувати, носитися з ним менше. Тому мої хризантемки зимують на вулиці, і якщо б я обирала, навіть якщо б я переживала за хризантему, я би її лишала на вулиці, і просто можна зверху прикрити або листячком, або кукурудзинням, або агроволокном, для того, щоб якщо ви вже дуже-дуже переживаєте за те, що вона не перезимує. Але якщо ваша хризантема мультифлора росте у вас від літа, або ви її посадили ранньою весною, то мультифлора переносить зими з морозами до мінус 30 градусів. Тому я її раджу залишати у відкритому ґрунті спокійно, нічого не прибираємо, лише залишаємо кущик, який забезпечить вашій хризантемі класну, комфортну зимівлю. Тож на цьому, друзі, з вами прощаюсь, кажу вам до побачення і до нових зустрічей.